Добрий день, учні шостих класів! Вас вітає вчитель математики Запорізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятдесят вісім Бойка Марина Володимирівна. І я хочу сьогодні з вами поговорити про відношення. Ви, коли вивчали в п'ятому класі українську мову, вивчали такі слова-синоніми. Це слова, які близькі за значенням. Наприклад, думати – мислити, урок – знання. В математиці також існують терміни, які є близькими за значенням. І це у нас є з вами відношення або частка. Отже, що ж таке відношення? Це частка двох чисел А і Б, які не дорівнюють нулю. Записують ще частку А на Б, і це дорівнює відношенню А до Б. Наприклад, тридцять відноситься до шістдесяти, дев'яносто відноситься до п'ятнадцяти. Це все є прикладами наших відношень. Давайте з вами подивимось на малюночок. У нас є два відрізки. Відрізок А Б, який має довжину п'ять сантиметрів, і відрізок С Д, який має довжину два сантиметри. Складемо з вами відношення відрізка А Б до відрізка С Д. І ми отримаємо п'ять відноситься до двох і дорівнює дві цілих п'ять десятих. А якщо ми навпаки складемо з вами відношення відрізка С Д до відрізка А Б, ми отримаємо з вами відношення два до п'яти. Що ж нам показують дані відношення? Якщо у нас п'ять відноситься до двох і п'ять більше двох, то воно показує, у скільки разів відрізок А Б більший за відрізок С Д. В нашому випадку у два цілих п'ять десятих рази. Якщо ж у нас відношення два до п'яти, отже два менше п'яти, то вона показує, яку частину від відрізка А Б складає відрізок С Д. Відріз, відношення можна записати у вигляді частки. Отже, всі правила, які дійсні для дробів, будуть дійсні і для відношення. А саме, відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Давайте з вами подивимось на прикладі. одна ціла дві десятих відноситься до двох цілих п'яти десятих.
Запишемо дане відношення у вигляді звичайного дробу. одна ціла дві десятих піде у нас в чисельник, дві цілих п'ять десятих піде в знаменник. Помножимо чисельник і знаменник отриманого дробу на десять. І ми отримаємо з вами наступний дріб дванадцять до двадцяти п'яти. Якщо повернутися назад у відношення, ми отримаємо дванадцять відноситься до двадцяти п'яти. Отже, наше відношення не змінилося, якщо ми його помножимо на одне й те саме число, відмінне від нуля. Відношення чисел А до Б і Б до А називають оберненим відношенням. Наприклад, три восьмих до восьми третіх, одна п'ята і п'ять – це є обернені відношення. Прикладами відношення, з якими ви вже знайомі з п'ятого класу, це є швидкість. Ви знаєте, що швидкість – це відношення відстані до часу. Ціна – це відношення вартості товару до кількості одиниць даного товару. З цими прикладами ви зустрічалися ще в п'ятому класі. Давайте з вами на прикладах розглянемо, як же застосовується відношення. Перший приклад. Знайти відношення трьох цілих двох десятих метрів до шістнадцяти сантиметрів. Давайте з вами спочатку повторимо, що в одному метрі у нас з вами є сто сантиметрів. Отже, в трьох цілих двох десятих метрах ми з вами отримаємо триста двадцять сантиметрів. Отже, наше відношення можна переписати наступним чином. триста двадцять сантиметрів відноситься до шістнадцяти сантиметрів. Сантиметри і сантиметри у нас з вами скорочуються, і триста двадцять і шістнадцять ми можемо скоротити на одне й те саме число. Давайте скоротимо на шістнадцять. триста двадцять поділити на шістнадцять ми з вами отримаємо двадцять, а шістнадцять поділити на шістнадцять отримаємо один. Отже, ми отримали відношення двадцяти до одного, що дорівнює двадцяти. Розглянемо ще один приклад. Замінити відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. одна четверта відноситься до двох п'ятих. Для того, щоб замінити відношенням натуральних чисел, нам потрібно ці два дроби звести до спільного знаменника. Спільним знаменником у нас з вами буде число двадцять. Отже, додатковий множник до першого дробу у нас буде п'ять, додатковий множник до другого дробу у нас буде чотири. Я вам нагадую, що ми множимо на додатковий множник і чисельник, і знаменник. Отже, отримаємо п'ять двадцятих відноситься до восьми двадцятих. А тепер знаменники можемо з вами прибрати і отримаємо відношення натуральних чисел п'ять до восьми. Давайте поговоримо з вами про пропорцію. Що ж таке пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Подивіться, будь ласка, відношення А до Б і С до Д. Читається пропорція. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Отже, знак рівності е, замінюється словом як. Ще раз давайте прочитаємо з вами разом. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. А і Д називають крайніми членами пропорції, а Б і С середніми членами пропорції. Давайте подивимось на наші приклади. тридцять шість відноситься до дев'яти, як дванадцять до трьох. Це є пропорція. Чому? Тому що тридцять шість поділити на дев'ять нам дасть в результаті чотири, дванадцять поділити на три нам дасть в результаті чотири, а чотири дорівнює чотирьом. Отже, ми отримали рівність двох відношень. Отже, це є пропорція. Наступний приклад. два відноситься до трьох і три відноситься до двох. Якщо ви поділите, ви отримаєте різні результати, і між ними не можна поставити знаку рівності. Отже, даний приклад не є пропорцією. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тобто, якщо А відноситься до Б і С відноситься до Д, то А помножити на Д буде дорівнювати Б помножити на С. Так як А і Д – це крайні члени пропорції, а С і Б – це середні члени пропорції.
А за основною властивістю добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте з вами розглянемо більш детально цю властивість на наступних прикладах. Знайдіть невідомий член пропорції. шість відноситься до х, як тридцять шість відноситься до тридцяти. Запишемо з вами. Крайніми членами пропорції у нас з вами буде шість і тридцять. Середніми членами пропорції у нас з вами буде х і тридцять шість. За основною властивістю пропорції, я повторю її ще раз, ми з вами маємо добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Можемо з вами записати шість помножити на тридцять, це добуток крайніх членів, дорівнює тридцять шість помножити на х, це добуток середніх членів. А далі ми з вами спочатку можемо зробити дію шість помножити на тридцять, і це буде сто вісімдесят. сто вісімдесят дорівнює тридцять шість помножити на х. Пригадаємо з вами компоненти даної дії. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий другий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює сто вісімдесят поділити на тридцять шість. Х дорівнює, давайте з вами поділимо сто вісімдесят поділити на тридцять шість. Візьмемо з вами по п'ять. п'ять шість – тридцять, п'ять три – п'ятнадцять і плюс три – вісімнадцять. Дорівнює нулю. Отримали з вами п'ять. Давайте розглянемо з вами другий приклад. два ікс мінус один відноситься до трьох, як один відноситься до двох. Крайніми членами, я їх виділю вам, буде у нас два ікс мінус один і два. А середніми членами у нас з вами буде три і один. Отже, добуток крайніх членів, подивіться, їх можна перемножувати по діагоналі. На добуток середніх членів їх можна перемножити по діагоналі. І між ними ставимо знак рівності. Отримали два помножити на два ікс мінус один дорівнює один помножити на три.
Виконаємо спочатку з вами дію. один помножити на три. Нам з вами дасть три. два на два ікс мінус один дорівнює три. Далі пригадаємо компоненти дії множення. Я нагадую вам, що оце все, що стоїть у нас з вами в дужках, це у нас є з вами другий множник. Отже, ми отримали перший множник помножити на другий множник дорівнює добутку. Як знайти невідомий другий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Отримуємо два ікс мінус один дорівнює три поділити на два. три поділити на два дорівнює одна ціла п'ять десятих. два ікс мінус один дорівнює одна ціла п'ять десятих. Тепер ми з вами отримали зменшуване, від'ємник, різницю. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Отже, два ікс дорівнює одна ціла п'ять десятих додати один. два ікс дорівнює дві цілих п'ять десятих. І знову, щоб знайти х, треба дві цілих п'ять десятих поділити на два. Отже, х дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Давайте розглянемо наступний приклад, третій, останній. нуль цілих дві десятих відноситься до х мінус два дорівнює одна друга відноситься до двох цілих однієї другої. Крайніми членами у нас з вами є нуль цілих дві десятих і дві цілих одна друга. А середніми членами у нас з вами є х мінус два і одна друга. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, можемо записати одна друга помножити на х мінус два дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на дві цілих одну другу. Давайте з вами окремо зараз перемножимо тільки два дроби нуль цілих дві десятих на дві цілих одну другу. Я окремо виписую. Дорівнює нуль цілих дві десятих представимо у вигляді звичайного дробу. Це буде дві десятих помножити. А неправ... мішане число переведемо у неправильний дріб. Нагадаю, ми цілу частину множимо на знаменник і додаємо до чисельника. Отримаємо два на два – чотири, додати один – п'ять. п'ять других.
Щоб перемножити два звичайних дроби, потрібно помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. два помножити на п'ять, десять помножити на два. Давайте спочатку скоротимо. два і два. Залишається по одиничці. п'ять і десять. Скорочуємо на п'ять. Отже, від п'ятірки залишається одиничка, від десяти залишається двійка. Ми отримали з вами в результаті дріб одна друга. Отже, одна друга помножити на х мінус два дорівнює одній другій. Х мінус два – це другий множник, який треба нам з вами знайти. А щоб знайти невідомий другий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отримаємо х мінус два дорівнює одна ціла дві десятих поділити на одну цілу дві десятих. Це дасть нам одиницю. Х мінус два дорівнює один. Отже, х буде дорівнювати один додати два, х дорівнює три. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Дякую вам за увагу. Мені було дуже приємно з вами сьогодні працювати. До побачення!